Зараз хочу, значить, у мене на каналі попросили дівчатки, ну, мої підписники, дівчатка, молоденькі, <laughs> ну, це такі, ми ж всі молоденькі. Значить, канал Людмила Розотерапія, в неї дуже багато троянд, там на сотні. Ну і вона попросила, в неї там знайома чи кума, я забула хто, вона там мені писала, має гібіскус. І вона каже, чого я не е, зрізала гілочку? Розпо-, розкажи, як ти їх живцюєш, а я іншим разом буду йти, візьму той у них живець і теж заживцюю. <laughs> І в цьому ж, під цим же відео канал Таня, ой, Тань, може, неправильно назву, в'язання під балачки і не тільки, здається, так називається канал. І ще <laughs> думала, запам'ятаю, ну, мабуть, десь так. То вона попросила, щоб я їй заживцювала. В неї білий є, а ось такий бузковий і іншого, мабуть, немає. Я не знаю, отой, який у мене на вході на вулиці, чи такий у неї є, чи в неї чисто білий. Ну, я можу і той заживцювати, і цей. А оцього в мене нема, це рожевий. От, е, як я правильно пам'ятаю, здається, оцей гібіскус древовидний, він е, з, е, з породи мальви, от, а ще називається сирійська троянда, здається. Ну, він дуже гарний, і він декілька місяців квітує, і така прикраса, ну, я показувала, я ось тут заживцювала. Ну, єдине, що я не притримуюсь його там, треба, ну, рекомендовано живцювати навесні, тобто під пляшку навесні. Ну, до, термін довший його до слідуючого року, він уже наростить собі е, корінці. А так як я оце влітку, то можуть корінці ще й не нарости. Ну, може, до кінця, до осені слідуючого року, може, й наживцюються, корінці будуть, і, і буде все добре. Ну, а так, може, прийдеться ще не, не знімати пляшку аж на слідуючий рік. Ну, це буде видно по листочках. Якщо він дасть великі листочки, навіть уже може і квіточку дати, то значить з ним все добре і можна його відкривати. А рекомендують його навесні живцювати, але щоб було дуже тепло. Ну, я так думаю, це десь в травні можна. Ну, він там під пляшкою, ну, я цього не придержуюсь. Ну, так як у мене запитували і про те, коли його можна живцювати, я розповідаю, як роблю я. Може, хтось робить по-іншому. Ну, а Люда, канал Розотерапія, Танечка, я вам заживцюю. От. Я думаю, що в нас все вийде, я по декілька гілочок заживцюю, щоб все було добре у нас. А як це я роблю, я покажу, щоб Люда, Люда хоче бачити сам процес, і я покажу. Ну, ось я взяла таку гілочку одну, ось вона в самому низу була. І я, дивіться, я тут зрізала, ну, як змогла, дістала, а зараз я отак, Люда, я отак на косину обрізаю, листочки удаляю. Якщо нема корнівіну, то й не треба. Не завжди я його додаю сюди, як немає, і оці листочки я удаляю. Ось так. Поки що можна садити в полутінь, а взагалі е, гібіскус дуже світлолюбивий. Якщо полутінь, ось як у мене отам за двором, він починає пізніше квітувати. Ну, ось так я прибираю оці листочки. Ну, лишу тільки оце ось новий приріст в цьому році, я його лишаю, а листочки я оці прибираю. Бачите? Ну, кому цікаво, да. Це я для Тані садить буду. Ось так. І треба, щоб колінця були один, два, три, як мінімум. Оце загрузити треба в землю. А оце лишити під пляшкою. І так до слідуючого року. Потім побачиш, як листочки з'являться. Ну, я всі свої гібіскуси так посадила, і, і вони ростуть, і квітують, і дивіться, як гарно. Ну, оце фіолетовий я взяла, чи бузковий, яких отут у мене три підряд. От, потім візьму іще то, що я в Наталі взяла, я е, з нею домовилась, що можна зрізати, теж так зроблю. Ну, зараз я покажу, як я. Значить, дренаж тут не обов'язково, але коли на постійне місце, або якщо ти будеш садити його спочатку на постійне місце, то туди треба кинути камінці якісь або скло бите, або кирпича. Ну, ось гібіскус живе двадцять років. Це ж краса. А потім можна обновити. Ну і зараз я покажу, я викопаю ямку, залью водичку і покажу, де я їх посажу. Так що можна не чекати, звичайно. У нас і осінь тепла, то я думаю, такі невеличкі корінці він дасть. Можна не чекати, щоб навесні їх живцювати. Ну, я живцювала її восени, я лілі повіддавала, їй треба було. Вона говорить, що живі і все з ними добре.
Ну і зараз я отак саджаю, це в мене фіолетовий, щоб у мене три п'яточки зайшло. Значить, вони не зайдуть зараз, то я підсиплю земелькою. Я хочу всі чотири отут посадити. О, цей заходить. А ну, може, тут ближче треба. О, прекрасно. Тут у мене їх чотири, то, ну, з чотирьох два повинні точно прийняти, прийнятися. Ну, це молоденький. От. О, прекрасно. Можна не притрушувати зараз. І одіваю пляшку. Можна оту п'ятилітрову. Ну, так як у мене нема, то я двохлітрову ось так. І тепер так руками притрушую земелькою. І обов'язково треба поливати. Сам гібіскус, він не любить дуже багато вологи. Ну, але поки оце він дасть корінці, то треба, щоб тут була водичка. Ну і я ще наголошую, що якщо садити на постійне місце, то треба під нього камінців насипати, зробити дренаж. От. Ну і так я всі посажу. Це в мене оцей фіолетовий чи бузковий, який росте в дворі. Ну, трішки великувата. Ага, отак. Пробочку трішки відкрию. Ну, нема п'ятилітрової пляшки, тому буде оце така. І зараз водички отак заливаю І посаджу далі. Люда, я думаю, тут, ну та, ой, господі, ти ж розовод, то ти швидко це зробиш. Так же само, як, мабуть, ти і живці, якщо садиш, я не знаю, чи ви купуєте тільки е, дорогі оті саджанці. Ну, а я ж сама розвожу. Ну, це так. Швидко і виростуть, і буде радувати нас.
Ну, все, дивіться, залила я і посадила. Посадила всі три кольори, кроме білого. Білого в мене немає, але я потім заведу, як захочу. У, у нас у Наташі тут у сусідки є молоденької. Оце між півонією, це мій е, бузкового кольору. Потім напроти нього, це під пляшкою три штучки. Це я в Наталі взяла, в неї як він рожевий, у мене такого нема теж, але я теж собі посадила, ось пляшечка, там дві штучки, здається. І ото далі це мій той, що за, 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 отам, е, за парканом, біля воріт. Я там три штучки теж посадила. Ну, це навіть якщо по одному прийметься, і то це добре. Ну, в мене завжди так, один не приймається, два приймається. З, з п'яти три приймається, два не приймається. Ну, ось так. Так що посадила я, Танечка, для вас. Ну і будемо дивитися, коли воно там буде рости. Просто я вам там і беріз вже вирос, вирощую. Ну, він ще молоденький, може навесні можна відправити. То цих, мабуть, ще буде рано відправляти. Хочеться, щоб там корінці були добрі. Хоча я Лілі давала так, оце я їх посадила влітку, і на слідуючий рік весною їй дала з малесенькими такими тоненькими ворсинками корінцями. Ну і ростуть у неї.